Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні з вами маємо 15 серпня. <clears throat> Ще лишилося, як говориться, 15-16 днів до завершення літа. Ось 2022 рік. І на порядку денному тема така простенька. Друзі, обслуговування бензопили. Ну, зокрема, попала мені в руки моя Мотор Січ, так як мені там треба було всі попідострювати, переглянути, був час. Тому що ця працювала якось вже давніше трохи, але треба то чудо буде зараз обслужити. Значить так, ланцюг, бачите, як провисає, то після різання. Після різання беремо ключик на 19. Хтось має оригінальний, десь там в мене він валяється. І відкручуємо, друзі. То все діло, кришку, яка тримає шину. Що ми тут для того робимо? Так, до чого я зараз буду вести? Так, сусід заводить косу. Треба. О, схватила вже. Беремо то все діло, обдуваємо. Сусідська коса гудить, друзі. Можна подивитись зараз. Чекайте. А я перепрошую, пила. Зараз, секундочку. Аль момент. О, бачите. Все, запустилась, димить 40 на літр або 50. Бачите, який дим. Да за нічого. Кашу маслом не зіпсуєш. Димова завіса, бачите? Нічого, все працює, все чітко. Good luck 45-й працює. Так, ну а у нас надалі дивимося на нашого мотор Січика. Так. Тепер, значить, що, друзі? Знімаємо шину, ланцюг. Завжди майте привичку. Ну, звичайно, він піде на заточування зразу. А, до речі, подивимося, давайте. Ну, він дуже не є підсівший. Він дуже не є підсівший. От, а треба дивитися, де, що і як є, значить. Так, трошки тут. Ну, можна його легенько-легенько взяти. Буде чуть-чуть. Я не люблю так лишати, він трошки порізав. Але то не значить, що я буду в другу роботу його пускати вже напів таким, як говориться, нерізаним. Так, шина, друзі, завжди пам'ятаємо, що отвір під масло і отвір під масло, бачите? Важливо, то, що вона добре змащувалася. Видуваємо цю справу, видуваємось тут.
Є така ще штучка, бо тоненькою викруткою можна. Я завжди видуваю компресором. Так як в наявності він є, незамінимою річчю, я не уявляю себе без компресора, друзі. О. Так, тепер тут то все обдуваємо. Так, все. Приводимо в люди. Так, тут пилюка всюди, зараз може компресор включити, але то не смертельно. О, яка тирса грубо полетіла. Що це говорить? Що ланцюг був, друзі, острий. До речі, бачите? Тема ланцюгів, кажете. Зараз ми і зачіпимо цю тему. Я позбираю кусочки опилочків. Дивіться. Оце Мотор Січ різала. Тобто, незалежно, яка там би пила не була, але коли йдуть кусочки в нас, друзі, грубі. Ось, бачите, дивіться. Коли у нас йдуть кусочки грубі, тирси, значить це, що у нас ланцюг острий. Якщо йде пилюка, значить ланцюг тупий. Зірочка міняна, бо той звірюга мені взяв і розірвав ту рідну, що була. Тут поставилася хусварнівська. І 365 йде. То у нас що є тут? 3 на 8. А як же ж? От і все. 3 восьмих на 8 зубів, бо є ще на 7. Так як будлако колись в мене було, але вона буде менше швидкість мати. Дехто каже, о, треба на 7 ставити. Повірте, що вона на 8 справляється і продуктивність праці дуже хороша тоді. Тобто вона, ну, швидше ріже. Тепер дивимося сюди. Знімаємо другана фільтра. Після різання обов'язково порізали. Хтось пензликом може то все обтерти. Хтось може компресор має, то вже вкаже, дивіться, що твориться. Бачите? О. Пилючка тоненька. Знімаємо. Дивіться, бачите? Що цікаво, щоб ви не говорили, тут фільтрує дуже гарно. Бачите, тирса навколо, то все треба її акуратно обтерти. Щоб вона туди не попадала. Ну, принаймні, якщо вона туди попаде, це не є абразив зі стружкою металу, наприклад. Зараз я то трошечки так зверху з боків дуну. З боків, друзі. Щоб не прямо туди в карбюратор, воно от, можна з боків отак. Все. Вже обдуто, все норма. Вже туди не піде. Тепер фільтр. Фільтр у нас, зараз перепрошую, виключу його. Фільтр в нас розкладається, можна так чик, ногтиками. Раз, і все, друзі, є. Акуратно, я дивлюся, чи все чітко видно. О.
Все є. І тоді що? Беремо компресор. Він мав мені зараз гудіти, але я його виключив, щоб нас чути було. Бачите, як тут брудно і дивіться. Якщо подивитись на світло, ну не знаю, о, видно бруд. То все гарно, щоб фільтр обдуваємо. Інакшим чином можна, якщо пластмасовий фільтр, то в бензин там, чи в мильний розчин, щоб цей жир весь, бо тому що знаємо, двохтактний двигун плює в нас в зад, в карбюратор. Частина палива поступає сюди, а тоді вертається знову вже догорати знову там з наступним тактом, чи як там, ну там якось то все є. Ось. Так само з вихлопною трубою то все виходить. То все діло обдуваємо, друзі. Обдуваємо фільтр. Ну і все. Значить так, теж ми з тим розібрались. Заводити я її не буду, бо вона в мене заводиться довго. Я вже собі дав з тим спокій, я псикаю бензини. Я маю так званий швидкий старт. Псик туди, вона схопила, завелася. Все. І на середині міста схопила, завелась, попрацювала, заглушив, поставив фільтр. Бо її дьоргати мені щось не цікаво. До речі, давайте гляну на свічку. Свічка буде більш до сірішого, може, кольору. Може буде рижа, не знаю, але я її давав так в роботу. Ух, класно, вона завжди в мене так працює в таких режимах. Навіть не знаю, що там є. Якась така темна, хтось скаже, може багато суміш, або вона, ну та вона мені на холостому закидує трохи. А так то вона риженька трошки. Виглядає, якщо знизу під низом дивитися. А чорна із-за того, що вона на холостому тарабанить і потім бу-бу-бу-бу глохне. Кажу, краще, ліпше оригінальний карбюратор, як на мене. Чому я цей поставив? На основі того, що той був дешевший. А оригінальний на той час дорожчий в два рази. Ну і так зараз теж коштує. Не знаю, може мені так попало з тим карбюратором. До речі, що там по зазору я відкрутив вже, я не глянув. Значить, то все обслужили, грубо кажучи. Зараз ще дещо покажу. Так. То у нас є зазор. Зазор у нас нормальний. Маю ще два ланцюга якраз заточено, ви то заточки ви знаєте, як робляться, тому і не це. Так, б'ю, стукаю, грюкаю. Так, є. Зазорчик трошки був завеликий, але ми його зараз зробили. Все. Пісенька. Так, ще раз.
Не знаю, чому вона так мені зараз зле заводиться. Ну, в людей трохи ліпше заводяться, але моя дуріє. Що буду тут скривати щось? Ну, нема ради, але як вже запуститься, то пішла. І, власне, щоб не мучитися з нею, так, де моя стрілялка? Щоб не мучитися з нею на заводку, я користуюся швидким стартом. Так як я вам показував. І все, так, свічка. Свічка наша, друзі, стріляє. Пістолет, бачите, вон стріляє. І свічка стріляє. Тріщить, стріляє, світить, все як має бути. Три позиції показує про те, що свічка є хороша. О, тут іскра вроді теж йде. Я казав, що я катушку поміняю, але ще щось поки руки не доходили до того. Все, гроші, гроші. Зараз трошки час не той, що можна було порозкидатися, бо, знаєте, якась є одна ціль, мета, і туди більше, якщо щось, якісь залишки чогось. А на все решта так не дуже і вистачає. Так, обдуваємо тут всередині. Кришечку. І наша пила готова до роботи, скажімо так. Тепер попали, все. Після швидкого старту заглушили, поставили фільтр, дуже швидко від однієї руки закручується, і я собі тим не роблю проблеми. Абсолютно завелася і чистий спокій. Так, також не забуваємо, друзі, оцей канал продувати, тут де виходить масло, щоб ви знали. Обов'язково. Тепер далі. Пилу забираємо. По шині, друзі, шина 50 стоїть, як ви вже бачили. Велика, бо є ще 40-ка. Ось. Робочої частини 47,5. Від упора до цього. Завжди слідкуєте за краєм шини. Бачите, отак. От є задир, да? Легенький. Берете напильник. Можна болгаркою, ну, скажімо так, як би сказати. То є болгарка, круг болгарки, бачите? Тут є шайба болгарки, і ви пішли, болгарка крутиться, кожух звідси, так якби, і ви пішли, отаким чином приставляєте до шини і поїхали. Ото все знімається, краї оці заусениці. Знову звідти. Вона крутиться, розумію, я просто показую за стрічкою. І знову пішли звідси. Пішли отак по кругу. І теж з цієї сторони. В будь-яких пилах завжди оці заусениці утворюються, мається на увазі в тих, як його. Зараз тут цю кришку. Нехай буде чисто. Значить, в будь-яких пилах завжди ці заусениці утворюються. Це в залежності від матеріалу, від твердості самої шини. Зроблено в Україні, друзі. І цей, від твердості цієї шини. Якщо шина м'якша, якась дешева, там, ну, звичайно, воно буде ті губи завертати. А воно нам, друзі, мішає Ланцюгу. Зараз чекайте, він не знаю, чи він найде на ту шину. Якийсь короткий ланцюжок, добре, хай буде. Ми маємо там довгий, який треба острити. Зараз покажу його. Він різав, і то багато різав. Трошки підсів, друже. Підсів, так? Ми тебе чирікнемо. Потім покажу. Значить, то є 50-ка якраз 3/8. Великий крок. Так, показуємо сюди. Ну і до чого я веду, друзі. Коли в нас є ланцюг і виступають оці от заусениці з-під ланцюга. Він проходить, а воно тут от мішає, десь впирається в край різу дерева. Звідси з колодки цієї, ну, де різ пішов, і все. Завжди, коли отут все чисто підчищено, так як я показував, вам нічого не мішає, працює сам ланцюг і ніякий не перешкоджає вам по ширині оці заусениці. Отаке. Як на сході люблять казати, заусяки. От. Так що йдемо далі. Ну, ланцюг стандартно, ага, ще. Значить, раджу, хто не має. А де я його поклав? Зараз, секундочку. Десь я того діда задів. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, зараз, зараз, зараз. Знаєте мені. А о, тут є. Значить, отакий шприц мати. Там набивається літол. Будь-яка змазка для підшипників, для того всього. І ви берете, звичайно, тут файно вичистити, можна видути. Бачите, тут намальована капелька з маслом, друзі. Ось, бачите? І з цієї сторони теж. Якщо у вас буває шини, що мають оці отвори в різних місцях. Одна має тут, друга має теж тут. І вони є в протилежно, по діагоналі. А тут в нас є назустріч, тому я пальцем закриваю один отвір. І задля того, щоб нам по підшипнику мазута розійшлась. Дивіться, він тепер легко типу ходить, легше. А тепер я його зараз мажу, він так не буде ходити. Я пальцем закрив і тисну. Раз. Зараз. Два. Ну, можна ще третій раз. Воно ж тут буває вилазить звідси, то не шкодить. Трохи мені з пальця видавлює, ну нічого. Прокрутили. О! Бачите, дивіться. Вже аж зуби пішли синього кольору з мазути. І ту уходить, вона вже не... О! Чуєте, як тугенько ходить? Все. Ото бажано, оцей шприц завжди використовуєте.
Як говориться, порізали, замучили, хребту віддихнути дати, заправити палива, масла на ланцюг в пилу і одночасно змастили оту всю справу. Тоді вам шина буде ходити, зірочка буде бігати і все нормально. Якщо нема, так берете звичайний, друзі, шприц. Де він там в мене є? Образно кажучи, взяли ви звичайний шприц, тут його можна легенько так напильничком чи каменем обточити, щоб він заходив в отвір під вашу пилу, друзі. Також він свій тиск створить, і воно потихеньку буде заходити. Бажано, щоб поршень в шприці був не гумовий, а пластмасовий. Ну, якщо дає ради гумовий, то без всяких проблем. Бо ті гумові, дивіться, бачите, він закис, з ним проблем, він може вискочити. Пластмасовий надійніший. От, і все, і під конусом воно зайшло собі, чмих, туди дали, і все воно виходить. І все гарно змащує, і така от ситуація виходить з тим досить прекрасно. Так що таке, а зараз, значить що, напевно, отакі в нас були, як говориться, обслуговування бензопили після робіт. Звичайно, воно займає часу, скажімо так, день попрацювали, а треба її і обслужити, а не кинути в стодолу. Брудно не раз, знаєте, в ремонт приносять пилу. Ну, а там тирси, я вам скажу, там вся кришка забита. Півтони, як говориться, ще тої всякої мазути. Разом з стружкою. Ну, то вже візьми та й почисти, то якось вже приємніше бачити той інструмент, чистий вже принести. Ну, менше з тим, то таке лице господара. І це, і тепер далі, бачите, він різав. Тепер дивимося на зубчики уважно, друзі. Дивимося на кромочку ланцюга, бачите? Отут. Зараз, щоб вам було видно, дай. Ось тут на кромочку. Отут дивитесь. І отут дивитесь. Бачите, світиться кант. Він вже тупий. Також світиться ріжуча частина, кромочка. Отут. І отут. Вже його треба підтягнути. Буває, що зуб настільки спиляний. Зараз чекайте, щоб вам було видно. Я нічого не показую, говорю, але мене не видно. Настільки спиляний, що він аж так зализаний, як лижа. То говорить про те, що тоді вже треба багато знімати зуба, до міліметра навіть. Зараз кажуть, о, на то на станок не хочемо нести, бо там знімають багато зуба. Друзі, ніхто навмисно не знімає. Ну, може, є такі, що їм по цимбалах, то й газнув, газнув, каже, слідуючі є гроші, та, якщо там конвейер стоїть, на всяких там базарах і тому подібне. А тут він попрацював день. Там трошки менше, бо тому що прийшлося перекинути, щоб я не мордувався. Бачу, що вона вже підсідає. Що я буду палити бензин і свої, як говориться, здоров'я губити. Нехай ліпше другий ланцюг ріже, а я того заостру. Ось.
І все. <clears throat> І бачите, ось воно є. Ось маємо, тут от світиться ось. Бачите, краї. О. І це все треба, друзі, поострити. Ось тут також. Ось тут також. Ну, все везли. О, тут особливо їх видно зубчиків, бачите, о. Дуже уважно дивимося. Так. О. Бачите, він світиться. Все. Він має, коли ви заострили ланцюг, краю зуба, друзі, не видно. Не видно. І все, він просто сходиться в ноль, в нет. А якщо є, ви бачите край зуба ріжучої частини, то вже говорить, що він вже тупий. Ну, не настільки там, якщо ви там ще ріжете, дорізаєте, але принаймні вже цей. Так що отаке, друзі. Добре. В такому випадку, напевно, будемо прощатися. Я буду зараз острити ланцюжки. І всього вам найкращого. До нових зустрічей і всім па-па, друзі. Щасливо, хай щастить всім. Всього вам найдоброго і, звичайно, слава Україні! Всього, всього найкращого, па-па.